Тут у нас дружня вечеря. Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного часу доби і всього самого найкращого. Курчатка наші вечеряють. Вечеряють вони в нас гранулкою корма. От не хочуть вони його їсти і все. Багато хто запитує, чим я годую курчат, коли я переходжу на вологі каші, на мішанки, коли я їм додаю, і що вони в мене взимку їдять. Взимку курчат я практично не годую кормами стартовими, заводськими. Я їх годую крупами. Із круп це в мене пшоно, кукурудзяна крупа, пшенична крупа і гречана крупа. Їдять вони це з перших днів життя, їдять вони в сухому вигляді. І коли їм десь недільки три, ближче до місяця, я починаю гречану крупу із пшоном проварювати. І оте проварене пшоно з гречкою я додаю суху кукурудзяну крупу дрібненьку і пшеничну крупу. Також можна додати туди варене яйце, можна додати суху кропиву, і вони з великим задоволенням це все їдять. І ще можна підтирати туди свіжі овочі, такі як морква або зовсім небагато сирої картопельки. Вони взагалі з величезним задоволенням це все їдять. Ну, а коли вони стають у вас більшими, вже десь 1,5 місяців, 2 місяці, тоді ви вже можете давати їм чисту кашу, яку вони будуть у вас їсти з величезним задоволенням, з величезним апетитом і будуть від неї рости. Ось так вони вибирають, бачите, крупу дрібнесеньку кукурудзяну і вибирають пшеничку. Пшеничку між кормом не видно, корм у них залишається довго. Коли вони вже добре зголодніють, тоді вони їдять корм. Із вітамінів обов'язково вітаміни потрібні для курчат, тому що це зима, це зимовий період часу. Так як і людям, і всім живим організмам потрібні вітамінчики, точно так само вітамінчики потрібні і для курчаток. Вітамінів є дуже багато.
Звертайтеся в ветаптеку, вам порадять, які вітамінчики потрібні. Вітамінчики А, вітамінчик Д. Коли ви даєте кашу, ви можете додавати в кашу рибний жир, який також їм потрібний. Також можна різати свіжу цибульку, звичайну, не зелену, дрібненьку в цю кашу, вони також її їдять. Ну, для багатьох це заморочки, багато хто не хоче з цим гратися і з цим стикатися, той дає стартовий комбікорм. Коли ви даєте стартовий комбікорм, дивіться, щоб він був хорошої якості, щоб у ньому були всі потрібні вітамінчики для ваших курчаток. Ну і не забувайте про те, щоб завжди в них було що їсти і було що пити. Також по схемі, по графіку не забувайте від кокцидіозу глистувати, щоб вони росли здорові і активні. В моєму випадку із вітамінчиків, якщо не користуватися ветеринарними препаратами, я заварюю чаї. Про чаї я розказую на своєму каналі з того моменту, відколи в мене канали, відколи я виводжу зимових курчат. Що включають з собою такі чаї? Це ті чаї, які ми вживаємо самі. Це трав'яний збір, в який входить ромашка, меліса, м'ята, іван-чай, липа, суниця, кропива і багато чого іншого. І такі чаї п'ють наші ціпки. Для них можна додавати ще траву деревію, давати більшу кількість кропиви, яка, до речі, дуже корисна також і для людей. І ваші курчатка будуть здорові і весною вам скажуть величезне дякую, коли у людей будуть курчатка тільки з'являтися на світ, а ваші вже будуть виглядати як півкурки, і незадовго після того, як ви їх випустите на двір, почнуть вам нести яйця. Запитували мене за курчаток, чи можна придбати зараз. Можна зараз придбати маранчика і можна зараз придбати брамку. Ось такі курчатка. Оце у нас брама колумбійська і ось такий маранчик. А це у нас курчатка несушки Піта Пінти.
Сидять вони в коробці, над ними висить лампа, яка дає їм тепло і світло. Коли вони підростають, вони автоматично переселяються на постійне місце проживання до хліва, в якому розташований брудер, в якому вони перебувають, а потім з брудера я їх скидаю на підлогу, на якій вони розташовуються, і там уже ростуть до свого повноліття, поки вони не зробляться гарними курками та півнями. Якщо, звичайно, їх ніхто не придбає і не переселить у свій курник. Таке відбувається набагато частіше, ніж те, що вони переїжджають до хліва, тому що знаходяться люди, які забирають їх до себе, в свої добрі руки. Це ось одні такі ціпуньки. Злякалися. Все, і тишина. Ціпуньки. Я вас налякав? Ціпки. Ой. Все, не буду більше вас лякати. Це у нас такі одні ціпки, зараз вам покажу інших. А тут у мене інші сидять ціпуньки, які нещодавно з'явилися на світ. Ось такі маленькі. Карамелька. Хочеться, звичайно, щоб це була красунька. Ось там щось крильця свої розставляла, щось там поправляла. Сплють. Сплють собі тихенько під лампочкою. Ось так карамелька там носик витирає, наводить свою красоту. Ну, якщо не буде карамелька, то буде карамельчик. Ось такі ціпуньки. Це у нас, виходить, найменші, але я надіюся, що скоро будуть іще найменші. Можливо, відключення електроенергії, які були у нас на вихідних, не вплинули на інкубацію, так як світла не було дуже довго. Мають з'явитися іще ціпуньки. Так що, кому буде цікаво, хто хоче придбати, хто не боїться зимових курчат, зимових хлопот, хто має можливість трішечки погратися, постирати пільонки або тратитись на одноразові, то можете придбати собі таку красу, такі маленькі антистреси і отримувати не тільки задоволення, але й ще й додатковий дохід. В інкубаторах у нас ще лежать яєчка, які мають перетворитися в курчаток. Взагалі можна кожного дня і не по одному відео знімати, розказувати, показувати, як це все відбувається, як зі звичайного яйця розвивається всередині нове життя, потім це життя з маленького ембріончика перетворюється в курчатко, потім воно починає стукати в яєчкові, а потім зі шкарлупки з'являється на світ. А здавалося б, всього-навсього банальне яйце, яке можна розбити на сковорідку і з'їсти. Хоча всі яйця в інкубатор не закладеш, яйця – це незамінний продукт, який також потрібно їсти. Але дві таких тонкі грані, які можна проводити не один раз. Так, у цих також є трішечки корму, є крупа, пшоно вони з'їдають дуже швидко. І ростуть вони не гірше тих курчат, які ростуть на стартових комбікормах і які їдять їх постійно. Ось такі осінньо-зимові курчатки, і ось такий наш урожай, не дивлячись на відключення світла. Всім бажаємо миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя, позитиву, здійснення мрій, задумів, всього самого найкращого вам, вашим рідним і близьким. Робіть добро, воно обов'язково повертається. І насолоджуйтесь кожним новим днем. Нехай цей осінньо-зимовий період подарує кожному із вас справжню незабутню казку, і поряд будуть ті, хто зігрівають наші серця, не дивлячись на холодну погоду за вікном.
Всім пока. І до нових зустрічей. Ви що, проснулися, чіпуньки? Чіпуньки. Маленькі пухнастики.